Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити з вами про добровільне пенсійне страхування. Хочу нагадати, що наприкінці 2022 року Верховна Рада України ухвалила закон, який значно спрощує механізм добровольної участі вас у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні. Як зазначено в законі, без паперової тяганини та без відвідування державних установ. Тож давайте зараз подивимося, як це буде працювати. Взагалі, добровольну участь у пенсійному страхуванні можуть брати як застраховані, так і незастраховані особи старше 16 років. Також передбачена можливість сплати страхових внесків на користь третіх осіб. Умовами добровільної участі є наявність інформації про таких осіб в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Таким особам не призначено пенсію в солідарній системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Як же скористатися даною послугою? Вам необхідно укласти договір з Пенсійним фондом України, сплатити внески за себе або на користь іншої особи. Договір укладається в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України шляхом приєднання до типового договору про добровільну сплату страхових внесків. Для цього вам необхідно авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису або Дія підпису. Ви самостійно визначаєте, скільки часу бажаєте сплачувати внески після укладання договору, періодичність сплати страхових внесків та їх розмір. Тобто це все на ваш особистий розсуд. Ви визначаєте все це самостійно. Сплачені внески обліковуються автоматично після надходження коштів на рахунок пенсійного фонду. Інформація про сплату внесків не потребує подачі жодних звітів. Повідомлення про сплату надійде в особистий кабінет застрахованої особи, на користь якої сплачено внески, на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Адже, як зазначається в законодавстві, сплачені внески – це набутий страховий стаж або збільшена заробітна плата для вашої майбутньої пенсії. Як же це буде працювати? Суми сплачених страхових внесків зараховуються за місяць, у якому надійшли кошти на рахунок Пенсійного фонду України. Цей місяць буде зарахований до вашого страхового стажу та за нього буде враховано заробітну плату для незастрахованих осіб, а для застрахованих буде збільшено заробітну плату для обчислення пенсії. Якщо по договору за певний місяць сплачено, наприклад, 2000 гривень, то для застрахованої особи місячний заробіток, який буде врахований при обчисленні пенсії, збільшиться більш як на 9 тисяч гривень. Фактично, кожні 100 гривень добровільно сплаченого внеску збільшують місячну заробітну плату, яка буде врахована для призначення пенсії майже на 455 гривень. Дивіться, ці цифри, ці розрахунки надає Пенсійний фонд України, тому що ви мені будете зараз писати, звідки в мене такі цифри. Це надає всю цю інформацію Головне управління Пенсійного фонду України, де чітко зазначає і пояснює механізм добровільного страхування, його переваги. Якщо ж з урахуванням добровільно сплачених страхових внесків та фактично сплаченого роботодавцем за застраховану особу єдиного внеску заробітна плата перевищить за відповідний місяць максимальну величину, з якої сплачуються страхові внески, то частина страхових внесків буде зарахована в рахунок наступного місяця. Значить, як же взяти добровільну участь у пенсійному страхуванні? У розділі комунікації з Пенсійним фондом України оберіть вкладку «Договір на добровільну участь». Взагалі, для початку вам потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, портал. Я вам залишу сайт, посилання, але я впевнена, що більшість, хто мене дивиться, користується вміло і все розуміє, про що я кажу. Далі вам потрібно авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Коли ви зайдете на веб-портал Пенсійного фонду України, ви обираєте розділ комунікації з ПФУ, з Пенсійним фондом. Там обираєте вкладку «Договір на добровільну участь». Даєте згоду на передачу та обробку своїх персональних даних і підтверджуєте дані особи. Також заповнюєте дані особи, на користь якої ви хочете сплачувати добровільні внески. Якщо ви сплачуєте за себе, значить натискаєте «Бажаю сплачувати внески за себе» та дозаповнюєте поля, позначені зірочкою. Для ознайомлення зі змістом договору та заяви натискайте кнопку «Переглянути договір», почергово обравши договір та заява на добровільну участь. У разі необхідності ви можете відредагувати внесені дані та повторно завантажити документи. Потім переходите до оплати внесків, натиснувши кнопку «Підписати та сплатити» і обираєте одну із запропонованих опцій здійснення платежу. Сплатити через портмоне – це дозволяє здійснити оплату внесків одразу. У платіжному документі, який у вас з'явиться на екрані, ви зазначаєте суму внеску та виконуєте всі наступні дії, які вам запропонує в свою чергу система. Або ж сформувати платіжне доручення, дозволяє завантажити платіжний документ для подальшої його оплати у будь-якому банку або ж через іншого надавача послуг. Отакі роз'яснення надав Пенсійний фонд України. Спробуйте, можливо, вже хтось зареєструвався і зміг почати процедуру сплати добровільних внесків за себе. Тому що раніше взагалі, от мені одна із моїх підписниць написала, що вона вже звернулася в Пенсійний фонд України, але Пенсійний фонд поки що каже, що закон ще не вступив в силу. Закон вступив в силу, закон має номер 2734, кому цікаво, і він був ухвалений, зміни до нього були ухвалені 4 грудня 2022 року. Як це працює на веб-порталі Пенсійного фонду, спробуйте, будь ласка, зайдіть і обов'язково поділіться зі мною інформацією, чи вдалося вам відповідно зареєструватися та здійснити сплату. Якщо будуть ще якісь виникати питання, пишіть, будемо разом з вами їх розглядати і шукати відповіді на них, і, відповідно, вирішувати всі ті проблемні питання, які будуть у вас виникати в ході добровільного страхування стосовно своєї майбутньої пенсії. Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка», бережіть себе та свої сім'ї.